У мене є відео про те, як контрналежність зароджується з дитячих травм через необхідність вижити у власній сім'ї. Можете подивитись його. А сьогодні я трошечки розкажу про контрзалежність, про те, як вона проявляється саме у дорослому житті, да, які є цьому симптоми. Тож, симптоми контрзалежність, власне, да, у дорослому житті, як вони проявляються? Це відчуття того, що кохання або дуже близька дружба – це скоріше небезпека. Тобто така людина, вона не підпускає близько інших людей. Як тільки хтось стає ближчим до неї, да, як тільки він відчуває, що людина стає більш значущою для неї, да, що є якась, можливо, ну, немає зовсім близьких стосунків без певної такої, ну, хай буде співзалежності, да, без того, щоб ми відчували трошки відповідальність за іншу людину, да, за її почуття. Да. І коли людина до нас наближується досить близько, вибачте за тавтологію, да, то ми починаємо відчувати таке, що ми наче трошечки несемо за неї відповідальність. І у контрзалежних людей це переростає в таке відчуття провини. Да? Тобто людина з менш контрзалежними звичками, вона може з цим справлятись, вона розуміє, да, що я впливаю на цю людину, що я можу там зробити їй боляче, вона мені може зробити боляче, да, але все-таки через те, що цей контакт і стосунки для мене цінні, я витримую це. І готовий з цим якось розбиратися, бути з цим. Да? Тобто потреба в близькості, вона переважає оцей страх. А у контрзалежної людини навпаки, як тільки вона відчуває, да, оцю трошечки поєднаність, да, з іншою людиною, це може бути і в дружбі так само, але в романтичних стосунках ще більше. То в неї одразу це відчуття відповідальності, да, що я можу впливати на іншого, воно може вимальовуватись в такій дуже сильному відчуттю провини, що, о Боже, тепер я за цю людину несу відповідальність. І це зараз до того, що може бути не тільки страх, що мені зроблять боляче, да? Але й страх того, що я можу зробити боляче іншій людині. Що от зараз я до неї наближуюсь, зараз я її там кохаю, ціную, все таке, да? Але от, можливо, не знаю, доведеться розстатись, чи я не зможу виправдати її сподівань, чи ще якось, і мені доведеться зробити їй боляче.
І оце відчуття провини, да, яке попередньо підіймається, витримати його неможливо. Воно дуже сильне, воно ірраціональне, з ним просто раціонально розібратись неможливо. Тому людина вирішує, що простіше триматися на відстані. І підпускати до себе можна тільки, якщо є якісь гарантії. Ну, тобто, контрзалежна людина, вона шукає, чи точно ти мені підійдеш як партнер. Да? От якщо ти підійдеш от за цим списочком, да, вимог, які я для себе вибрав, да, там оце, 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 така, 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 або такий, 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 значить, тоді я можу зближуватись, да? Тому що якщо ти мені підходиш, ну, значить, є гарантії, як здається контрзалежній людині, що ми не зробимо один одному боляче, а вона цього дуже боїться. Що їй зроблять боляче, чи вона зробить комусь боляче. Ну, а гарантій, звичайно, нема. Ніколи. Навіть якщо здається, що вони є, в стосунках гарантій нема. Стосунки – це ризик. І те, що нам буде там боляче, це практично <laughs> 100%, що в якийсь момент буде боляче, в якийсь момент буде розчарування. Да? Можливо, таке, що можна буде пережити і продовжити стосунки, а можливо, ні. І от контрзалежній людині це дуже-дуже важко витримати. Вона вирішує, ні-ні-ні-ні-ні, ніякої відповідальності, нічого не треба. Да? Тобто, які ще симптоми можуть бути? Контрзалежна людина, вона обирає більше зосереджуватись в своєму житті на тому, що можна контролювати, на тому, що більше дає їй гарантії, да, тобто контролю, ну, тобто, повертаючись, да, тобто стосунки не дають гарантії, це ризик, їх треба будувати, стосунки – це живий організм, і воно якось пливе, випливає, треба тут себе усвідомлювати, і щось з цього там виходить, не виходить, але вони продовжуються. Це те, що дуже важко контролювати. Тому контрзалежна людина обирає зануритись в роботу. Це те, що можна контролювати, да? Краще. Не, знову ж таки, не зовсім, да, але все-таки краще. Це не жива людина, непередбачувана. Там є якісь домовленості, там, да, бізнесові гроші. Ну, тобто це таке, коротше, сфера, яку більше можна контролювати. Може бути хобі, да? Тобто контрзалежна людина, вона обирає направляти своє лібідо не в стосунки романтичні, да? Бо це ні, це ризиковано, там незрозуміло, якщо я туди інвестую, воно якось випливе чи не випливе, ні, незрозуміло. А от там гроші заробляти, або там щось там покоряти нові вершини, да, там щось в хобі якомусь бути, да, оце так, це зрозуміло. Вона обирає направляти своє лібідо, свою життєву енергію туди.
От. Тому що це дає їй дуже важливе відчуття контролю над своїм життям. І там в хобі, і в роботі, да, не треба бути таким вразливим. Там до нас так близько люди все-таки не підходять. Все-таки ми там предстаємо такою своєю лише якоюсь, ну, однією частиною, якщо можна так сказати, да, такою професійною. Да? Ну, що іноді буває, звичайно, там особисті якісь стосунки, да, але все-таки до серцевинки нашої ніхто особливо там не торкається. Тому це більш безпечніше. Да? Які ще симптоми можуть бути у контрзалежної людини? Це про те, що вона замість відкритого діалогу вона може використовувати іронію та знецінення, тобто сарказм. Да? Тобто, якщо все-таки з'являється людина в її житті, яка викликає її на відвертий діалог, ну, а що ти правда там, що ми там, не знаю, розстаємось зараз, або а що ти там так зробив, да, там, да? Їй дуже, це ж теж виклик і запрошення до близькості такої, до близької розмови. Да? А значить, треба знов бути вразливим. Да? А значить, знов мені можуть зробити боляче, або я можу зробити боляче. І тому вони не обирають відкритих діалогів. Вони обирають більше таку іронію і знецінення, там, або жарти, або ще щось, вони втікають від відкритих діалогів. Тобто на чуттєвий такий душевну розмову запросити таких людей дуже-дуже важко. Вони будуть прикриватися іронією, сарказмом, можливо, зайнятістю, як варіант. Да? Важливо розуміти, що за контрзалежністю стає не сила, а саме страх близькості, страх пережити те, що вони пережили в дитинстві. Тобто це певні стосунки в дитинстві, да, де вони не відчули цього, де було або занадто скоро їх відлучили там від батьківської там материнської фігури, да, що вони не, і це було дуже боляче тому, тобто вони не наживилися цим злиттям. Да. Або навпаки гіперконтроль там був тобто мама не відпускала дитину свою. І тепер, ну, є таке підсвідоме відчуття, що я не можу піти, да, від іншої, ну, тобто на дистанцію, да, або зовсім піти, я не можу від іншої людини. Да.
От, тобто це страх. Це страх бути знову вразливим, пережити те, що я пережив в дитинстві. Безпечніше бути самому, сам я себе можу регулювати, контролювати. Це набагато-набагато безпечніше, ніж знов бути відкинутим або некоханим, да, або бути контрольованим іншим. Тобто посилання з дитинства таке, що довіряти не можна. Якщо я розкриюся, то буде дуже-дуже і боляче. І ця дитина, вона от такий висновок зробила в дитинстві, да? І зараз в дорослому віці вона живе з цим же лозунгом, але він так проявляється в більш таких тонких формах. Тобто це звучить не так очевидно. Угу. Що ж робити тоді? Що з цим робити? Як це лікувати взагалі? Можуть від контрзалежних звичок, да, можуть вилікувати стосунки. Такі хороші стосунки дружні, близькі, або ще краще романтичні, бо в романтичних стосунках ми зближуємося ще більше, да? Ще більше відкриваємось. Можуть, якщо такій контрзалежній людині попадеться дуже мудрий партнер, який буде витримувати його бажання дистанції, да, не буде його атакувати. Ну, коротше, якщо він це витримає, да, незрозуміло, навіщо йому це треба, але таке буває. Ну, таке буває, що да, і тому справжні реальні стосунки теж можуть вилікувати при цьому, да, що у людини сформується все-таки довіра до іншої людини. На це знадобиться набагато часу, ніж у там менш контрзалежних людей, да? Але це можливо, таке можливо. Да? Ну і, звичайно, це можна пофіксити, да, поусвідомлювати це в терапевтичних відносинах, тому що в терапевтичній обстановці, в терапевтичних обставинах ми проявляємося так само, як ми проявляємося і в житті з іншими людьми. Ми будуємо так само стосунки, і контрзалежна людина так само не буде підпускати дуже близько до себе і терапевта. Да? Але терапевт це буде бачити, віддзеркалювати, да, терпляче до цього ставитись. І тоді можна це помічати, усвідомлювати, да, цей страх, розбирати і потрошечку-потрошечку налагоджувати контакт з іншою людиною, якщо це важливо. Да? Вчитись говорити про цей страх, вчитись витримувати свою вразливість, яка відкривається поряд з іншим. І набувати, знаєте, таку звичку бути з іншим вразливим, але не в жертві, да? Тобто, а в живому контакті. Тобто ми дуже часто думаємо, да? Ну, бо у кожного з нас є контрзалежні звички, вони трапляються так чи інакше, особливо в різних періодах життя. Да? І от така прояв контрзалежності, коли ми думаємо, що бути вразливим – це бути в жертві. Це наче я, от, якщо ти зараз бачиш мене, чуєш, як мені там, ну, або боляче, або навпаки добре з тобою, да? Якщо я проявляю до тебе почуття, і ти це бачиш, то я певна жертва, над якою ти маєш контроль. Да? От таке, якби, така оцінка, да, і відношення до цього контрзалежної людини. Але це не так. Це, ну, от тут треба працювати, що це не про це. Це, ну, що моя вразливість, вона не віддає контролю повністю іншій людині за мене. Що я можу бути вразливою, але я при цьому залишаюсь в живому контакті і з іншим, і з собою. Да? І це не значить, що ти маєш наді мною контроль. Я як відчуваю щось зараз до тебе, там, так можу і не відчувати. Оце теж важливо, щоб бути не в жертві, коли я вразлива. Тому якось так про контрзалежність в дорослому житті. Якщо я вам імпоную, якщо вам імпонує ця тема або будь-яка інша, я запрошую вас до себе на консультацію, в терапію, ми про все з вами домовимось і будемо працювати над тим, щоб якість вашого життя підвищувалась за рахунок того, щоб ви могли більше бути в контакті з собою, зі своїми почуттями. Тому що чим більше ми в контакті з собою, зі своїм об'ємом самих-самих різних почуттів, і приємних, і неприємних, тим більше ми переживаємо себе щасливими. Я не побоюсь цього слова. Да? Бо десь я чула, читала, десь попадалось про якесь дослідження, що одна з обставин, яка робить нас щасливими, це переживати різні емоції в своєму житті, да? Відчувати достатньо глибоко і погані, і хороші. І саме це дає терапія. Вона вчить бути в контакті зі своїми почуттями, відчувати це життя і проживати його, відчувати. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Для мене це важливо і приємно. Я буду дуже рада. Все, па-па.